Я вас також вітаю.
Скажіть нам, будь ласка, те, що ну, чого саме на ось таких недоліках роботи нашого Кабміну з точки зору американців вони, власне, і зосереджують увагу. І чи може наш Кабмін зараз от відмовитися від такої стратегії соціальної підтримки, як от про субсидії, як от про замороження тарифів на оплату комуналки, чи навіть на те, що от вони зосереджують увагу на тому, що і виплати переселенцям теж мають бути з меншій кількості, тільки тим, хто насправді цього потребує. Чи може на таке піти Кабмін?
Ну, чекайте, ми відкриваємо Конституцію України, де є чітко написано, що Україна є соціальна держава і що не може прийматися, виконуватися будь-які законодавчі нормативні акти, які звужують соціальну підтримку держави населенню. Ну, тобто, ну, про що ми з вами говоримо? Ні, безперечно. Тобто є пряма заборона Конституції обмежувати соціальні зобов'язання держави будь-якими нормативними документами. Тобто то, що на сьогоднішній момент держава зобов'язана, вона вимушена виконувати. І, до речі, коли ми з вами уважно подивимося, то сьогодні державний бюджет чітко має дві групи видатків великих. Одна група видатків – це видатки на оборону, безпеку і оборону. Це десь приблизно 100-110 мільярдів гривень на місяць. І видатки, ну, на соціальне забезпечення населення. Якщо ми з вами повністю маємо забезпечувати безпеку і оборону за рахунок власних коштів, тому що по умові надання нам макрофінансової допомоги жодна копійка з тої допомоги не може витрачатися на війну, то весь соціальний пакет, всі соціальні зобов'язання держави повністю фінансуються за рахунок сьогодні. Повністю фінансуються за рахунок фінансової допомоги, що нам надають наші партнери. Ну, от американці 1,5 мільярди доларів кожен місяць дають на соціалку, європейці дають. От, тобто постійно, більше того, така ситуація, напевно, продовжиться і в бюджеті на наступний рік. Ми з вами відкриваємо бюджет, ми дивимося 2,5 трильйони видаткова частина, дохідна частина 1 трильйон 250 мільярдів. Безпека і оборона десь 1 трильйон 200. Ну, тобто, грубо, все те, що ми з вами збираємо, ми маємо віддавати на безпеку і оборону. Все, що зверх, це запозичення, це гранти і це вся соціалка.
Знову ж таки, тоді ми теж розуміємо, що не всі, далеко не всі, і це теж нормально, на Заході хочуть ділитися грошима з Україною. Ми це також бачимо там і на прикладі Європи, яка, якщо дає нам гроші, то переважно під позики, ми маємо їх повертати з часом. І от Якщо ми будемо дивитися на те, що як американець буде бачити такі заяви, які з'являються зараз, от, наприклад, і в цьому виданні. І ми бачили там дещо про інше, але вже от республіканці пообіцяли, глава республіканської партії, якщо вони переможуть на виборах, які будуть от-от, то вони припинять або звузять щонайменше постачання зброї для України. Це от як сприймає, якщо ви можете, звісно, сказати, але от з точки зору, як це може сприйматися, те, що Україна, не маючи грошей, якраз і дотримується ось цих соціальних стандартів, гарантованих Конституцією, те, про що ви якраз зараз сказали.
Так, ну дивіться, значить, давайте ми чітко розділимо воєнну допомогу і підтримання соціальних стандартів. Про воєнну,
Для нас тут є, я, звісно, я з вами цілком погоджуюся, для нас є розподіл, ви його зараз якраз розказали, але, мабуть, для людини, яка, ну, не живе в Україні і не до кінця орієнтується у цьому, це може зливатися все в одну, воєдино. Дають гроші, на що витрачаються вже, можливо, інакше.
ну, дійсно, американці в основному нам дають гранти. Тобто, то, що нам дає американський уряд, це повертати не потрібно. То, що дають європейці, в основному це кредити. Так, дешеві, так, довгострокові, але кредити. Так що тут, в дійсності, оця є достатньо велика різниця. Ми не можемо на сьогодні залучати гроші на міжнародних фінансових ринках. Ми там об'явили технічний дефолт, зробили реструктуризацію. Тобто вийти сьогодні на запозичення ми не можемо. Ми отримуємо гроші як суверен. Тобто від держав-суверенів Україна як суверен отримує гранти і кредити. Коли ми з вами говоримо про пересічного американця, там, бачите ж, теж є абсолютно різні соціальні групи. До речі, ми бачимо і різні підходи в різних політичних партіях, але виходячи з того, що я бачу з їх преси, суттєвої різниці в оцінках тими політичними силами подій, що відбуваються в Україні, сьогодні немає. Тобто всі абсолютно повністю підтримують Україну як країну, що сьогодні страждає від дій агресора Російської Федерації. Жодного нерозуміння з приводу необхідності підтримки в Америці немає. І, власне, з жовтня місяця почався ленд-ліз, який суттєво міняє навіть не перелік, а форму надання нам підтримки. Ми говоримо зараз про підтримку воєнну. Коли ми з вами говоримо про соціальні платежі, які сьогодні американці дають Україні, тобто макрофінансова допомога, то і в бюджеті, і в проєкті бюджету на наступний рік чітко прописані ті видатки, які і на наступний рік американці збираються допомагати Україні щодо, власне, До речі, ті видатки плануються на весь 23-й рік. Тобто вони заздалегідь передбачили можливість потреби в Україні цих видатків, якщо, припустимо, війна затягнеться на весь 23-й рік. Так що в даній ситуації жодних проблем з приводу допомоги, в незалежності від того, які політичні партії сьогодні є в більшості в американському парламенті, власне, немає.
Я, власне, якраз на цьому і хотіла акцентувати увагу, <clears throat> на тому, чи це не якийсь перший такий, ну не перший, але тривожний дзвіночок щодо того, що ви або підвищуєте у себе податки, так, ну тобто натяки такі пішли, або ми припинимо вас фінансувати. Ви не бачите такого поки що, і мене це також як українку тішить.
Ні, дивіться, питання про необхідність підвищення податків в Україні, вірніше, не так, підвищення обсягу податкових надходжень. Тому що на сьогоднішній момент в Україні податки підвищувати ніхто не збирається. Мова йде про збільшення відновлення діяльності підприємств і як наслідок збільшення податкових надходжень до державного бюджету. Це є абсолютно зрозумілим, я поясню чого. Проблема принципово полягає в тому, що в планах загальний обсяг доходів і загальний обсяг видатків на війну у нас співпадають. Але буває моменти, коли обсяг доходів менший, ніж то, що ми витрачаємо на війну. Так як залучити іноземну допомогу на війну ми не можемо, оця різничка між доходами і видатками на війну у нас перекривається за рахунок друкування коштів Національним банком України. І коли піднімається питання про необхідність збільшення податкових надходжень, це в першу чергу мається на увазі зменшення ризику емісії грошей Національним банком України. А просто хочу нагадати, що з початку бойових дій Національний банк надрукував 330 мільярдів гривень. От уявіть собі, 330 мільярдів гривень було викинуто в обіг. Ми з вами дивимося, чому у нас 30% інфляції, чому у нас ростуть ціни, а як вони можуть не рости, коли ми маємо емісію як єдиний спосіб перекриття видатків на безпеку і оборону. Так що, власне, коли ми з вами говоримо про необхідність збільшування податкових надходжень, то в першу чергу це мається на увазі от зменшення ризику необхідності друкування грошей Національним банком.